Сьогодні я хочу розказати вам про свій новий велосипед Specialized Tarmac S L вісім в комплектації Expert. Я дуже давно мріяла про цю модель, тому що це легкий аеродинамічний байк, на ньому легко їхати вгору і дуже класно їхати швидкі спуски. Але давайте спочатку розберемось про історію цього велосипеда і як він взагалі з'явився. Почну з того, що прихильники бренду Specialized дуже давно чекали на цю модель, тому що виробник обіцяв неймовірні покращення. Цей велосипед був представлений на чемпіонаті світу в Глазго, і виробник заявив, що це той самий велосипед One Bike to rule them all. Що це мається на увазі? Це той велосипед, який повезе вас в гори, той велосипед, який буде вам надійним компаньйоном на спусках і на швидких прямих. Перше покоління s-works Tarmac з'явилося ще в дві тисячі п'ятому році. І з того часу виробник постійно вдосконалював цю модель. Попередник S L вісім, S L сім, уже був універсальним велосипедом і мав найкращі поз-, показники у світовому турі. Саме на цьому велосипеді вигравали етапи найкращих гонок світу. Тож виробник вирішив зробити цю модель S L вісім ще більш легкою, аеродинамічною, але такою, щоб була дозволена U C I. Рама у S L вісім більш аеродинамічна, ніж у S L сім. Виробник взяв за основу раму Atheos, той самий велосипед, який був створений для гір, а також, е, вклали в розробку аеродинаміку велосипеда Venge, та сама модель, яка є найаеродинамічнішою у Specialized, і та сама модель, про яку мріє кожен гонщик, тому що ти його відчуваєш перед собою як ніякий інший велосипед. Тож вони взяли три велосипеди і скомбінували їх в один. Результати роботи розробників просто приголомшливі. Топова рама S L вісім важить всього шістсот вісімдесят п'ять грамів. Щоб ви розуміли, це на сто грам менше, ніж його попередник S L сім. Також після випробувань зрозуміли, що цей велосипед на шістнадцять секунд швидший за свого попередника. Тож завдяки цьому всьому цей велосипед став більш жорсткий, більш керований, але одночасно він легкий, тому є універсальним велосипедом в лінійці Specialized. Розробникам Specialized довелось провести п'ятдесят п'ять випробувань в аеротрубі для того, щоб зрозуміти, наскільки аеродинамічний цей велосипед, і для того, щоб покращити структуру карбону, також аеродинаміку передньої та задньої частини цього велосипеда. В результаті топовий велосипед важить всього шість і вісім кілограм. Це враховуючи паверметр і також безкамерну гуму. Тому, як на мене, цей велосипед є найкращим в протурі, А також він дозволений U C I. Поговоримо трошки про модельний ряд. S L вісім порівняно з S L сім одразу йдуть на електроніці з дванадцятириковою системою передач, а також з паверметром. Тому який велосипед би ви не обрали, ви одразу маєте вважати, що топову модель. Також виробник зробив достатній зазор для того, щоб гонщик міг поставити собі тридцять другі покришки. Як на мене, для шосейного велосипеда цього більше, ніж достатньо. Якщо ви дивились останній Париж-Рубе, жіночу версію виграла Лотта Копекі, і вона їхала саме на цьому велосипеді. Тепер давайте поговоримо саме про мій велосипед. Я вже казала, що у мене найнижча модель цього велосипеда, і з заводу він важить уже сім з половиною кілограм. Тобто це досить легкий велосипед, незважаючи на те, що він вважається найнижчою моделлю S L вісім. Я чотири роки від'їздила на Рубе і дуже боялась пересідати на Tarmac, тому що Рубе – це досить м'яка модель, вона комфортна, особливо для київських доріг, які зовсім не є ідеальними. Що для мене було здивуванням, це те, що я не відчуваю, як мене трясе на цьому велосипеді, хоча він досить жорсткий. Я вже зробила кілька тренувань на цьому велосипеді, і що я помітила найбільше, це віддачу. Він досить грубий, коли ти стаєш на ноги, ти не втрачаєш жодного вату. Я відчуваю кожну дію на цьому велосипеді, я відчуваю його віддачу, і це було просто здивування. З цього велосипеда нова геометрія, я сіла більш компактно, аеродинамічно, але одночасно мені зручно. У мене розслаблена спина, у мене працюють правильні м'язи, і я відчуваю дійсно, що я роблю на цьому велосипеді і як він мені допомагає. Я їхала сюди на зйомку до вас через місто по зовсім не ідеальним дорогам, і, чесно вам скажу, мене не кидало. Тому я розумію, чому гонщики ПроТуру, які нещодавно їхали Париж-Рубе, обрали саме цю модель для того, щоб їхати таку жорстку гонку. Ти відчуваєш цей велосипед, він віддає тобі все, що тільки можна, ти можеш себе реалізувати як гонщик. Ти можеш спокійно поставити широку гуму, як я казала, вже тридцять другі покришки сюди спокійно влазять. Вони є м'якими, а також цей велосипед ішов на безкамерних колесах. А ми всі знаємо красу безкамерки, коли можна качати всього чотири атмосфери і їхати як на дивані. Тому, як на мене, Specialized досягли своєї мети для того, щоб зробити дійсно універсальний велосипед. Це дійсно велосипед to rule them all.